Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні, 7 серпня 2024 року, своє сьоме десятиріччя святкує Коваль Микола Володимирович, мешканець міста Ізюм, мій друг-футболіст і щедра порядна людина, яка, мені здається, є акумулятором нових ідей, організатором різних міроприємств і всього того, що називається людяність з великої літери. 30 років тому на футбольному полі судьба звела мене з Миколою Коваль. Тоді ми були суперниками, а зараз ми добрі друзі-ветерани, яких ти об'єднуєш своєю енергією і заряджаєш нас щось робити. Я від щирого серця вітаю тебе, Борода, з твоїм святом. Бажаю гарного здоров'я і скорішої перемоги над імперією зла, яка зруйнувала все наше мирне життя. А твої друзі хочуть поздоровити тебе особисто.
Сьогодні я хочу привітати нашого другу колегу Коваля Миколу Володимировича. Сьогодні його привітання звучить в честь його ювілею, в честь його день народження. Я від щирого серця, від усього колективу, від себе особисто хочу побажати йому міцного здоров'я, благополуччя, удачі в усіх починаннях. Нехай життя іде плавно і розмірено. Нехай везіння не залишає тебе ні на хвилинку. Коленька, ти справжній чоловік, приклад для усіх інших, ти гордість твоєї родини. Тому я хочу тобі побажати просто людського щастя, чистої любові, щирих посмішок, наснаги та задоволення від кожного дня твого життя. Ти приклад для всіх. Тобі сьогодні хочуть побажати в цей день батьки, тренери, штатні працівники наші. І хочуть сказати тобі дякуємо за те, що ти в нас є, за те, що ти завжди в спорті Ізюмщини, що ти неодноразово допомагав проводити і проводив, і організовував змагання, турніри з різних видів спорту. І на сьогоднішній день ти завжди являєшся активним учасником як в організації, так і в проведенні різних змагань, турнірів в нашій школі та в місті Ізюмі. Ми тебе вітаємо з днем народження, цілуємо, обнімаємо, любимо. З днем народження, з ювілеєм!
Вітаю шановного Миколу Володимировича з днем народження. Бажаю йому щиро здоров'я, добробуту, миру і щоб він завжди оставався таким чуйним, До людей, до спортсменів. Вітаю з днем народження!
Привітати його з днем народження, побажати всього найкращого, щоб жив і жив, жив в достатку, і все було гарно. І мирного неба над головою.
О, ця людина дуже багато, дуже вагомий внесок зробила в спорт в нашому місті, та й не тільки в місті, я б сказав би, масштаб більше, мабуть, в області. Вот. В нього юбілей, вже така дата серйозна, і він більшу часть, на, мабуть, 80 або більше, навіть не буду казати, скільки відсотків свого життя посвятив саме спорту, саме окремо футболу. Бо, ну, для мене це дуже вагома людина, вона зробила дуже вагомий внесок. Я хочу побажати йому міцного здоров'я, щоб він ніколи не залишав спорт. Ну, така людина його і не зможе залишити. А спорт, щоб не залишав його. Побажати здоров'я міцного, побажати в першу чергу на нинішньому стані миру, злагоди, благополуччя. І щоб все було добре, були перемоги в нас, як на спортивному майданчику, так на фронті, так і нього в житті.
Николай Владимирович, наш старейшина. Вітаю тебе з днем твоїм рождения. Бажаю тебе щастя, здоров'я, удачі, щоб ти завжди оставався таким енергічним, веселим, добрим і нас повчав своїм наукам.
Николай Владимирович, поздравляю тебя с днем рождения, здоровья, счастья и долгих лет тебе жизни.
Наш друг Кольок, вітаємо тебе з 70-річчям. Як кажуть, ти вже такий вік прожив, нормально, хлопці тебе вважають, желаю тобі здоров'я, благополуччя, сімейного щастя. І був такий, ти як у нас заправило. Оставайся таким, як ти є.
Хочеться привітати Миколу Володимировича Коваля з днем народження, з його ювілеєм, 70-річчям. Людина, яка весь час в спорті, допомагає проведенню змагань, являється спонсором турнірів, змагань і постійний болівальник на всіх заходах спортивних. Хочеться його привітати з днем народження, побажати міцного здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, усіх гараздів, нових перемог в житті і нових рекордів.
Наконец-то подошло время, все мы этого ждали, юбилея моего дорогого кума. Надо его уже называть не Николай, а Николай Владимирович. Поздравляем тебя, друг и кум мой родной, с праздником, с юбилеем. Что тут можно пожелать? Мы на протяжении долгого периода времени с тобой сколько прошли, сколько мы, так сказать, перетерпевали, сколько, наоборот, радостных было моментов в жизни. И хочется все равно подчеркнуть только положительные, собственно говоря, эмоции, итоги и так далее. Я хочу тебя поздравить, пожелать тебе крепкого здоровья, набор слов, так сказать, счастья, здоровья. Я хочу, чтобы был уют у тебя в семье, чтобы тебя постоянно твои родственники не забывали. Друзья всегда говорили, на они говорят о тебе только хорошие слова. Я тебе желаю, чтобы ты нигде, ни в коем случае, вот так вот, как организатор, как вот этот представитель иногда бывает наших всех, так сказать, как правильно сказать, старейшина мы тебя называем, да, или пахан. Мы тебе желаем всего хорошего. Будь здоров и расти по положительной касательной. Я также тебе желаю, чтобы ты, вот показываем мы тебе вот эти цветы специально на клумбе. Это петунья, по-моему, называется. Чтобы ты вот так расцветал в своей дальнейшей жизни совместно со своей супругой и со своей семьей. Всех благ тебе.
Головне здоров'я, хочеться ще пожити в мирі. В Україні скоріше перемоги і щоб город процвітав, тому що город розбили, по чуть-чуть восстанавливается.
Слава Україні! Вітаємо іменинника!